Всім мої вітання. Ви на каналі Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. І от власники присадибних ділянок, дач, хто любить вирощувати виноград, займається цими справами. Хочу звернути вашу увагу на таку форму винограда, як Етюд селекції Калугіна Віктора Михайловича. Вона появилась на ринку зовсім недавно і багато, може, про неї нічого не знають. Тут так виглядять грони цієї форми винограду. Чим вона е, хороша? Ну, ягоди вісімнадцять-двадцять грам, е, грони сімсот — тисяча чотириста грам, форма нова, може воно і більше буде, може менше. От. Е, но е, врожай, який отриманий в цьому році, показує, що форма достойна. А особливістю врожаю є те, що в квітні місяці були три хвилі заморозків, а третя хвиля – це взагалі мороз, а не заморозок, тому що почалося ще з вечора температура опускатися нижче нуля. Вночі була мінус чотири мороз, а вранці в годин в десять тільки підвищилась до нуля. І от багато форм винограду, зелені пагони, а вони вже були із суцвіттями, багато не витримало цей мороз, хоча деякі витримали, і в цьому році ті відеоогляди, які ми проводили з Олександром Гергелем у нього на винограднику, от це ті форми, які витримали. Звісно, що Гергель заходи робив, проводив відповідні оприскування термопротекторами для того, щоб зберегти. І от одна із таких форм, яка витримала ці морози, являється Етюд селекції Калугіна. І зараз така складується, такі складуються обставини, що взимку якось легше зберегти лозу, зберегти врожай, а вже тоді, як починається вегетація, сюрпризи весни приводять до того, що те, що ви робили, напрацьовували раніше і восени, попередньому році, щоб лоза була визрівша, щоб вона все витримала, і от все може бути перечеркнуто саме весняним заморозком. У Олександра там більше півсотні, близько вісімдесяти різних сортів і форм, і тільки шість із них витримали цей сюрприз природи.
Ну, можна з натяжкою, може сказати, не шість, а вісім. І одна із таких форм – це виноград Етюд. Це надранній, надрання форма винограду. В Полтаві визріває всередині серпня. От далі буде показано відео, де сімнадцятого серпня ми з Олександром проводили огляд цієї форми винограду і проводили дегустацію. Грони сімсот — тисяча чотириста грам, ягода велика видовжена вісімнадцять-двадцять грам. От. І смак гармонічний, приємний, там буде дегустація в цьому відео. І що можна сказати, що Гергель вже вирощує не перший рік цю форму. От, ну, може, третій, на прищепі вона, от, то від того, як був зробив прищепу. От, то вона характерна тим, що і ще й попередній рік був не дуже такий сприятливий. Під час цвітіння форма також гарно закладує врожай, ягоди получаються рівномірні, без горошей, без горошення. Ну, а тепер дивіться сам відеоогляд, який відбувся сімнадцятого серпня. Приємного вам перегляду.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня двадцять п'ятого року і хотілося б вам би показати з Володимиром Ісаєнка гібридну форму винограда під назвою Етюд від Калугіна Віктора Михайловича. Чим вона мені дуже сподобалася. Це в мене друге плодоношення цього винограда на прищепах. У мене прищеплено два куща, ну, на кожному кущі по рукавові прищеплено. І що хотілося зазначити, що вона е, другий рік поспіль дуже гарно запліднюється. Їй нічого не треба робити, вона витримує всі кліматич-, кліматичні незгоди, особливо в цьому році, які випали на її долю. Тобто було мінус чотири, і обидва рукава дуже гарно запліднилися. Вони взагалі не пострадали, ці рукава. Ні грони не пострадали, тобто, вірніше, на той час суцвіття, ні рукава. Вона повністю витримала. Зверніть увагу, яка ягідка. Дехто заявляє, що вона з ямочкою, типу, отут повинна бути, але її у мене тут немає. Вона після цвітіння завжди є, ямочка, але потім її роздуває, і вона становиться такою е, формою. От, тут трошки вона, ось бачите, ось ямочка така, як начебто вона тут є. Ну, вона м- Дуже рідко таке буває, дуже рідко таке трапляється, ну все рівно вона дуже гарно виглядає. Терміни е, автор заявляє сто п'ять сто десять днів, ну, може, враховуючи те, що прищепа дає про себе знати, не, не може, а скоріш за все, тому явний признак зоріньки у мене на ділянці, корневласна і прищеплена затримка йде. Може ягідка меншого розміру бути, бути. Ну, вага грон тут десь по кілограму так точно є. Так що дуже радив би вам би його придбати. По-перше, гарно завжди запліднюється. Ніколи нічого тут вистригати не треба, менше клопіту. І якщо вона витримала мінус чотири і показала такий чудовий врожай, тут у мене ось шість грон, по одній гроні на пагін я залишив. І зараз ми з Володимиром підійдемо до іншого куща, там, де я залишив по дві грони, подивитися, як вона буде витягувати. Там ягідка може бути трошки менше, трошки запізнюватися терміни дозрівання, звісно, з урахуванням нагрузки. Ну, теж вона все витримала. Оці всі негаразди, які трапилися з нами, з вами в цьому році. Ходімте туди. Ну, ось отака ямочка на торці ягодки. Ну, може, у когось вона на власних корнях є, ну, це дуже рідкісне таке явище. І зверніть увагу, дві грони на пагін. Ось сюди, Володимир, нижче опустіться. Дві грони на пагін. Там одна грона на пагін, тут одна грона на пагін, тут одна грона на пагін, три рукава. І далі три рукава по дві грони. Дивіться, які ловкі грони. Оце таку нагрузку він видав в цьому році. Витримав оці всі негаразди. Так що це один із небагатьох виноградів, які витримали оце все, оці всі морози і показали гарний врожай. Гарний врожай. На мій погляд, це достойна гібридна форма для вирощування на власних корнях на кожному винограднику, враховуючи все те, що я сказав вище.
Так, чудовий результат, чудова форма, чудовий врожай. Гарні, звісно, ягоди, і великі, і нарядні, грони. От, чудово. От. Кущ, пагони
Він уже визріває.
вже визрівають пагони.
Ви, ви вже, незважаючи, що по дві грони, він уже почав визрівати. Тобто, ну тут е, у нього, чим далі, там у нього більше е, відстань між вузлами, між вузля дуже велике. Тут доволі невелике відносно. А чим далі, там воно дуже-дуже велике. Ось, ось є таке і по двадцять сантиметрів. Ну, це його особливість така.
Ну, а лоза вже визріває, тобто оїдіум на неї вже не ляже. Звісно, то він буде там, але його не буде видно.
Угу. Дякую, Олександр. Гарний результат. Дякую всім, хто дивився до кінця. Всім щедрих врожаїв, здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.